Добрий ранок, шановні друзі. Ну що, є позитивна новинка. Замміністра оборони наш потужний Гаврилюк, навіть не знаю, хто це такий, заявив, що Україна вперше отримає шведські винищувачі четвертого покоління Гріпен. Також в ближайшому майбутньому очікуємо додаткової поставки F шістнадцять та Мираж. Добренько.
Круто.
А, та ти що?
Гарри Пен, Мираж.
Та все буде. Все буде.
И, ш- и Мрия.
Та, і мрія, і все. Я взагалі не розумію, навіщо нам ці винищувачі. Наш смарагдовий генерал Піпіт вийшов учора та сказав: у нас зброї в профіциті, ми будемо експортувати зброю України в інше.
М. Ну, кое-какую.
Така кое яку?
Я думаю, тут это дроны, что летают по всему миру.
А, літаючі дрони.
Он уже их не может поймать, они уже сами по себе летают.
Вони просто вилітають та літають. А Євросоюз, до речі, сказав, що ще два мільярди виділить на ці дрони.
Да. Вот это молодцы.
Да.
Вот это позитивная новость. Не з- Что?
А я тебе хочу сказати, знаєш, що ще?
И больше выделить.
А волонтер Пірденко вийшов нещодавно так і уточнив таку важливу інформацію, дядька.
Перденко. Сережка оцей.
Та ти що? Каже, що коли Мадяр заявив, що вони збили гвинтокрил Мі вісім, то був не Мі вісім, а Мі двадцять вісім.
Модяр. Угу. Вообще пиздец, ты залупа. Что ты можешь вообще сообщать? Кто ты, чмо одноглазый, который, сука, не служит, потому что у него со зрением что-то не так, блядь.
Ти вообще хто? <laughs> Ой, це жах просто.
Чмо болотное, блин, какие-то какие-то вертолеты. Кто это вообще? А вы, дебилы, да, кому вы донатите, вы, балахманы?
Ти краще поясни, откуда у тебе Range Rover, на которому ти їздиш.
Че вам, если вам некуда деньги девать, давайте нам сюда, на Бабелевский фронт.
І як взагалі ти хто? Конечно, на Rolls-Royce на новий нам потрібно.
У нас уже он и ранение, и ранение, все, что хочешь происходит.
Та, ти, та все, все потужно. Ну, дяденько, я не до того тобі все це казав.
А что такое?
Ну, ось вийшла Швеція та спростувала заяву українського замміністра оборони про передачу винищувачів Гріпен.
Ой. А, Гарри Пена не будет? Это нормальные новости.
Вони що вони там? Він, наверное, заходив, до речі, нещодавно до нашого потужного, теща додаткова.
Да они вообще-то что?
Вдохнув там потужності.
Да.
Виявляєте собі, заступник міністра оборони, офіційна особа виходить та <laughs> біліберду несе. Ну це просто... Ой, жах. Міністр оборони Швеції Пол Йонсон заявив, що такі розмови велись, але кінцеве рішення ще не прийнято. Неплохо.
Там все хорошо. Я знаю, что мы побеждаем. И с нашим Малыськой, Владимиром Александровичем, он же, он же Сасанович.
Ой-ой-ой. Та Малиська, до речі, такі потужні заяви каже. Ой. Та Сасанович наш напав на цього чебурека білоруського, каже, слышь ти, давай там потухни, щось ти там заявляєш со своїм пиней.
Угу.
Вам, говорит, уже пора в теплом пледе э, укутанном і в валенках сидеть біля каміну.
Угу. Вот так вот, да?
Теж мені будете заявляти. Да, він так і сказав.
Складно якимось чином реагувати на те, що каже
It's it it's difficult for me to react
Лукашенко.
to what's being said by Lukashenko.
Він живе в своєму
Honestly, he lives in his world.
побудував, ізолювався, він живе в ньому три десятки років.
He built it this way, isolated himself.
Такий, такий дім собі побудував.
He's been living for three decades in this house, the house that he built, but this is the house of the size of the country.
Правда, його дім розміром Силу країни. Щоб він вона незалежна.
But um, I'd, I'd want him to remember that his country is independent.
Так, і він живе в своєму світі, і в цій світі і його заходить.
He lives in his world, but sometimes Putin pays a visit to this world, and they
Тому коли про щось там розмовляють дві такі старі людини, то складно, складно щось коментувати.
chat about something. Two quite old men, so it's difficult to comment.
Ну, нехай люди.
Let him talk.
Thank you, sir. A, a ripple of laughter through the room and a round of applause.
Що це ж ці два старих довбо, ну, дятла, що то будуть мені вказувати.
Пердуна. Угу. Ну, не забыл, не забыл, что Трамп старше их.
Каже, тримайтесь. М, то і так. Так що чекаємо, давайте, F шістнадцять, Групон, там, я ще не знаю, що, ну, Грифон.
Грифон.
Захопить найкращі міги оці от сучасні у этого, у Рашки чи Бурашки. Вони їм не потрібні.
Тем более, какие миги.
Що ти робиш, я не пам'ятаю. Знімаєш датчики собі.
Нормально операцию.
Поняв. Давайте до переможки. І дурню нанесіть там Міністерство оборони. Смолецьке хоч радьтесь.
Да подожди, но если он не будет дурну, дурню, <laughs> дурню, дурну нести, так и он не будет тогда замминистром.
Дурню. Ну, це точно. Теж вірно.
Там же, там же только таких берут.
Да.
План, да, проходишь.
<laughs> То ти перший надеревний хлопець.
Да.
Ну, давайте до переможки.